Доброго вечора. В прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь програма «Рецепти здоров'я» і я її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні ми будемо говорити про захворювання очей, як боротися з цими недугами, як взагалі не допустити цього. Про це ми сьогодні поговоримо з лікарем-офтальмологом, який прийшов до нашої студії. Це Валерій Олександрович Шуленін. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що ви до нас завітали. І для того, аби наші глядачі трошечки більше дізналися про вас, наші журналісти відзняли невеличку відеовізитку, яку я зараз пропоную переглянути, а потім ми продовжимо. Будь ласка.
Валерій Олександрович Шуленін, обласний позаштатний офтальмолог Департаменту охорони здоров'я. Практикує майже 40 років. Останні 15 – завідувач очним відділенням обласної клінічної лікарні. Свого часу Валерій Олександрович працював в Африці, де допомагав місцевим мешканцям покращувати та відновлювати зір. За довголітню і віддану роботу отримав вищу атестаційну категорію. Багато нагород та подяк. Професію офтальмолога вважає найкращою, адже зір для людини є найдорогоціннішим даром. У вільний від роботи час захоплюється фотографією, полюбляє спорт, особливо зимовий. Любить проводити час з родиною, а своїм найголовнішим досягненням вважає двох доньок, які теж та стали лікарями.
Я нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, і якщо у вас виникають запитання, ви можете до нас дзвонити за номерами телефончика 519 119 і ставити запитання нашому лікарю. А ми з вами почнемо. Валерій Олександрович, знаємо, що в принципі дуже багато хвороб, недуг, які стосуються очей. Зір – це таке дуже наше неймовірне багатство, да, тому що коли людина не бачить, ну це, як то кажуть, не дай Боже цього. Які зараз найпоширеніші хвороби очей?
Дякую за надане слово, за можливість поспілкуватися з нашими людьми. Перш за все, я би хотів сказати, що, мабуть, нам не хватило би цього ефіру для того, щоб зробити тільки перелік захворювань ока, який має місце на сьогоднішній день. Це тисячі хвороб, тисячі хвороб. Здавалося б, як може ця тисяча вміститися в такому маленькому органі, як очко? Тим не менше. Серед основних захворювань, ну, найбільш розповсюджених є, звичайно, хвороби кон'юнктиви, запальні і інші проблеми кон'юнктиви, захворювання, які спричинені розладом оптичної системи, а саме
Угу.
Рефракційні захворювання, короткозорість високого ступеню нас хвилює більш за все, далекозорість, вікова далекозорість, що називається пресбіопією, астигматизм.
Угу.
Скажімо, на третьому місці я би поставив серед розповсюдженості захворювань це катаракта, глаукома, хвороба, яка найбільш турбує всіх офтальмологів.
Угу.
Крім того, звичайно, травми ока нас дуже турбують, вони займають достатньо серйозний прошарок в нашій спеціальності. Захворювання рогівки, захворювання склистого тіла, захворювання сітківки і багато-багато інших захворювань, які мають місце на сьогодні бути. І для того ми і існуємо, щоб саме допомогти людям позбутися цих хвороб, якщо це можливо, а якщо це неможливо, то допомогти якомога легше перенести любе захворювання, яке виникає в очах.
Угу. У нас вже є дзвіночок. Доброго вечора. Ми вас слухаємо.
И вам доброго. Конечно, это вы перечень навели основных заболеваний. Меня больше интересует качество тех лекарств, которые предлагаются в этом направлении в наших аптеках. Не всегда оно внушает доверие. Может, вы можете порекомендовать аптечные пункты, где больше всего качественные продаются препараты, или как вы ставитесь к нетрадиционным методам лечения, стоит ли им отдать должное внимание или все-таки нет, пожалуйста.
Угу. Дякуємо, дуже гарно. Єдине, що називати.
Не зовсім, спочаток не зовсім зрозумілий був.
Ну, але в цілому зрозуміло, що не зовсім якісне чи якісне навпаки у нас ліки.
Так.
Можете порекомендувати. Єдине, що назви ліків не можна, тому що це реклама.
Я тільки що хотів про це сказати.
Так.
Так само, мабуть, і назву аптеки я не можу назвати, тому що мене неправильно можуть зрозуміти.
Угу.
Але що стосується дійсно неякісних ліків, які на сьогоднішній день є в загальній аптечній сеті, ми про це знаємо і, на превеликий жаль, вплинути на це практично неможливо, тому що якістю лікарських засобів займаються відповідні органи, які мають не допустити на ринок український, на ринок нашої держави ці неякісні ліки. Але, на жаль, вони ще потрапляють. Що стосується очних медикаментів, а саме закрапувань, що найбільше використовується нашими хворими, то на сьогоднішній день ми особливо не відчуваємо негативного впливу або неякісного виробництва на цих ліків.
Угу.
Ну, я вам хочу сказати, що все одно в більшості своїй ми використовуємо і маємо досвід позитивної дії ліків закордонного виробництва.
Знову ж не можу сказати про фірми, які є, але ми як спеціалісти маємо змогу знайомитись з цими фірмами, маємо змогу використовувати препарати і вже хворим своїм рекомендуємо те, що ми вважаємо за можливе використовувати без якогось негативного впливу на орган зору. Ну і не тільки на орган зору, тому що приймання ліків любих, в тому числі і очних крапель, можуть при неякісних ліках можуть виникнути серйозні проблеми, в тому числі і анафілактичний шок.
Угу.
Тобто побічні дії є у багатьох ліків, в тому числі і у очних крапель.
У нас є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Вітаю. Мене, власне, цікавить, чи надаєте ви допомогу військовим і не тільки, які побували в зоні АТО, які найбільш захворювання очей характерні для цієї категорії, зокрема і щодо пошкоджень.
Угу.
Також мене, власне, цікавить, чи були випадки і чи ви в змозі ви надати подібні ваші колеги таку допомогу. Прошу.
Дякую.
Дякую за запитання. Дійсно, у нас в відділенні і в нашій обласній консультативній поліклініці не один раз зверталися люди, які повернулися з зони АТО, але якщо говорити про, скажімо, дуже важкі поранення, вогнепальні, комбіновані, проникні поранення очей, то і перша допомога їм була надана на невеликій відстані від того місця, де вони отримали ці травми.
Угу. Угу.
Тому вони після того за існуючими правилами повертаються, скажімо, за місцем свого проживання і лікуються в основному в очному відділенні госпіталю, військового госпіталю, який розташований на вулиці Героїв Майдану. Але враховуючи те, що, скажімо, досвід лікаря, вона там достатньо молода, недостатньо вже такий серйозний, то дуже часто нам цих хворих привозять на консультацію, і ми допомагаємо їм порадою, корелюємо методи лікування і таке інше.
Угу.
Так дійсно були. Я не хочу сказати, що це десятки випадків, але десь з проблемами очей, пов'язаних з зоною АТО, до нас зверталися хворі хлопці, але я вам кажу ще раз, це не гостра стадія, а це вже на стадії доліковування після отриманих травм.
Угу. Угу. Валерій Олександрович, знаємо, що і зачепили трошечки, що от глаукома, так, що це дуже серйозна недуга, і вона зараз, ну, говорити про це актуально, так?
Дуже актуально.
Скажіть, буквально такими двома реченнями, чим вона така небезпечна? Ну, а далі вже поговоримо, як уберегтися від неї.
Звичайно. Як уберегтися? Ну, перш за все, я думаю, що наших телеглядачів може зацікавити сам термін, що це таке глаукома. Як і багато інших медичних термінів, слово глаукома походить від грецького слова лазурний, зелений.
Угу. Угу.
Саме цей колір має нерухома широка зіниця у хворого в пізніх стадіях глаукоми. Саме від того. Вона зеленкувата така, лазурна.
Угу.
Тому ця хвороба називається глаукомою. А взагалі-то це досить серйозне хронічне захворювання, яким, ну, скажімо, ще декілька років тому назад основною причиною якої вважалось високий внутрішньоочний тиск, далі вже йшли інші симптоми цього захворювання. На сьогоднішній день вважається, що це дійсно хронічне захворювання з періодичним або постійним підвищенням внутрішньоочного тиску, деструктивними змінами в сітківці ока, в зоровому нерві, з подальшим виникненням дефектів як гостроти зору, так і дефектів поля зору.
Угу.
Це основні ознаки глаукоми.
Ми продовжимо.
Чому вона небезпечна?
Угу.
Одне слово буквально, тому що вона є однією з основних причин невиліковної сліпоти.
Так, так. Угу. У нас є просто ще дзвіночок, і ми перериваємося. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Алло.
Алло, ми вас слухаємо.
Скажите, пожалуйста, если говорить про тех беженцев из зоны АТО, мирных жителей, которые временно проживают или постоянно на территории города Черновцы и Bukovina, есть ли специальные льготы, можно ли обращаться к вам?
Угу.
И второе, если у человека проблемы и глаукома, и сахарный диабет одновременно, рекомендуете ли вы операцию для такой категории или все-таки есть какие-то исключения для них, пожалуйста?
Дякую.
Дякую за запитання. Справа, якщо торкатися категорії людей, яких ви назвали біженцями або переселенцями, скажімо так, я би більш так би сказав, переселенцями з зони АТО, то вони звертаються до нас і по можливості надаємо їм допомогу, і по мірі можливості, якщо є, як то кажуть, в достатньо матеріальної можливість матеріально допомогти, то ми допомагаємо. Ну, скажімо, людям, які приїхали з зони АТО, переїхали сюди на постійне проживання, ми можемо безкоштовно ставити штучні кришталики, тобто видаляти катаракту і безкоштовно їм ставити кришталики.
Угу.
Звичайно, мова не йде про сучасну операцію, яку ви знаєте, як лазерну або факоемульсифікацію катаракти, бо Сама по собі операція дуже дороговартісна, і держава, ну, не в спромозі навіть цим людям, які так сильно постраждали, допомогти матеріально. Але якусь частину витрат на лікування, скажімо, катаракти держава бере на себе.
Угу.
Стосовно медикаментів, ну, якщо лікарня, скажімо, забезпечена ліками, певною кількістю ліків, то вони в першу чергу йдуть так само, як і інвалідам Великої Вітчизняної війни або інвалідам інших категорій, так і людям, які приїхали із зони АТО в нашу область.
Угу.
<clears throat> Було.
Давайте про глаукому будемо далі говорити, тому що це дуже небезпечна хвороба.
Давайте, давайте. Дуже.
Ось,
Було питання, я думаю, ми відповімо на запитання стосовно діабету і глаукоми, але може все по порядку.
так. Угу. Так, так. Отож, як вона проявляється взагалі, які її симптоми?
Око, наше око, існує завдяки тому, що існує баланс притоку і відтоку рідини із неї. В нормі запрограмовано в оці тиск в межах 16-22 мм ртутного стовпчика.
Угу.
Саме якщо збалансоване все в організмі, то відток і приток і відток рідини, її вироблення збалансовані і підтримується цей тиск, а це дозволяє нормально функціонувати життєвим основним органам ока, кришталику, бо рідина, яка виробляється, живить і кришталик, і рогівку, і взагалі всі розділи нашого очного яблука.
Угу.
В разі, коли виникають якісь проблеми, а ми вже про них трошечки торкнулися, відток або кількість рідини, яка виробляється, збільшується, або порушується відток, порушується цей баланс, підвищується внутрішній тиск, більше тих цифр, про які сказав. Це негативно впливає на зоровий нерв, на сітківку. І таким чином кількість кисню, яка мала би поступити в око з рідиною, зменшується. Ну і, звичайно, це призводить до деструктивних змін як в структурах відтоку рідини, так і в життєдіяльності зорового нерву, який є основним провідником всіх провідником, ну, зорових функцій, зорових провідником, ну, скажімо, предметного зору і так далі, і так далі, до нашого мозку, до центральних органів, за допомогою яких ми можемо бачити оточуючий світ.
Угу. Угу.
Що виникає? Поступова загибель клітин зорового нерву призводить до їх, ну, звичайно, зменшення, а тим самим у людей виникає характерне звуження, концентричне звуження поля зору. Ну, тут можна порівняти цей стан. Я думаю, мене зрозуміють люди, особливо хто живе в сільській місцевості, коням, коли вони прямують або <laughs> везуть телегу, щоб вони не відволікалися по сторонах, одягають так звані шори на очі, от, зашорюють очі.
Угу. Так, так. Угу.
Ось глаукома – це штучні шори, виходить. Але якщо конь приїхав в конюшню, з нього зняли штору і він живе своїм повноцінним життям, то ці шори, які виникають за рахунок глаукоми, за рахунок атрофії зорового нерву, їх зняти неможливо. І якщо не своєчасно людина помітить ці проблеми, не своєчасно звернеться до лікаря, не своєчасно почне лікування, така проблема може призвести до сліпоти. Я не лякаю. Глаукома – це невиліковна сліпота, її можна тільки попередити, їй можна допомогти не розвиватися дуже швидко. Але людині, якій поставлений діагноз глаукоми, в житті, до кінця життя він буде нести цей діагноз з собою, цей тягар.
Угу. Але до кінця ж...
Але інша справа, як якомога комфортніше нести цей тягар.
Угу.
І в цьому є можливість.
Тобто, якщо поставлений діагноз глаукома, то є можливість не осліпнути, якщо постійно підтримувати, так, лікуватися, чи все одно люди?
Я не хочу дуже втішати наших людей. Якщо людина, скажімо так, якщо діагноз поставлений в віці, скажімо, 40, 45, 50 років, а саме в цьому віці частіше всього вона починає розвиватися, і якщо людині цей діагноз поставлений в 40 років, скажімо, поставлений, або в 50, і він своєчасно лікується, дуже наполегливо відноситься, дуже серйозно відноситься до стану свого здоров'я, тобто відвідує, коли потрібно лікаря, виконує всі призначення лікаря, то з глаукомою можна прожити і 100 років, і більше.
Угу. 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 Угу.
Але вона не буде вже, якщо в 40 років це була перша стадія, а глаукома має 4 стадії по нашій класифікації, то вона, звичайно, поступово буде переходити в другу, потім в третю, потім в четверту.
Угу.
Кожна стадія має свою характеристику і по зоровим функціям, і по полю зору, і по тиску внутрішньоочному.
Угу. Угу.
Так от, якщо все ретельно виконувати, можна дуже надовго пролонгувати переход від першої до четвертої. Але за життя хворого частіше четверта стадія, тобто людина може прожити більше, чим глаукома його доведе до останньої стадії.
Угу. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Доброго вечора і нам, і вам.
Доброго вечора.
Власне, мене цікавить, наближається велике свято, це День перемоги, 9 травня. Чи плануєте ви для таких категорій, як діти війни, ветерани Великої Вітчизняної війни, якісь безкоштовне обстеження, в тому числі виїжджати в райони області, можливо, з залученням студентів медичного університету? Прошу.
Дякую.
Дякую за запитання.
Активний у нас телеглядач.
Дійсно, свято перемоги 9 травня – це одне з найсамих серйозних і самих величніших свят в світі. Стосовно ветеранів війни, стосовно пільгової категорії, я хочу зразу вам сказати, вони і поза святом користуються всіми пільгами, які тільки можливі, але в межах фінансування медичної галузі. Я ще раз кажу, кришталики цій категорії людей не самі кращі в світі, але такі, які ми ставимо людям, які не в змозі заплатити за дороговартісні кришталики, ми ставимо безкоштовно, так само, як і лікування проводимо безкоштовно. Стосовно виїздів, ну, я вам скажу, що у нас достатньо непогано розвинута мережа офтальмологічних закладів в районах. Тому особливої такої потреби для того, щоб виїхати в район і зібрати людей, немає. Але якщо ми будемо відчувати, що в цьому є потреба, ми, звичайно, навіть із залученням студентів можемо зробити це. Але я ще раз кажу, у нас немає ніяких відмов стосовно обстеження, тим більше безкоштовного обстеження в умовах обласної поліклініки, в умовах обласного очного відділення обласної клінічної лікарні.
Угу.
Обмежень в обстеженні і не тільки пільгового контингенту, в тому числі ветеранів, але всіх людей. У нас безкоштовна клініка.
Угу. Медицина, так. А скажіть, як довго і як, можливо, дороговартісно, чи боляче, чи взагалі як триває лікування глаукоми?
Луком.
Так. Як воно відбувається? Чи боятися людям, чи ні?
Дякую. Значить, що б я хотів сказати. <clears throat> В Україні розроблена дуже хороша система, яка направлена на своєчасне виявлення, лікування, диспансерне спостереження за хворими на глаукому.
Угу.
Справа в тому, що згідно існуючих регламентуючих наказів, кожна людина, яка перейшла вік 40 років, один раз на 3 роки має виміряти собі тиск. Але не вона, звичайно. Але вона, коли звертається в поліклініку за місцем проживання, будь то з проблемами очей, будь то з іншими проблемами, серце, суглоби, шлунок і так далі, по нашим наказах має пройти скринінг, офтальмологічний скринінг, а саме до лікарському кабінеті, після того, як він пішов в реєстратуру і взяв свою карточку, його направляють до лікарський кабінет.
Угу.
В цьому долікарському кабінеті йому Визначають гостроту зору і вимірюють внутрішньоочний тиск.
Угу.
І якщо людина, яка їм це зробила, побачила, що там є проблеми, ну, є схеми спеціальні, вона, крім того, що він піде потім до кардіолога і так далі, обов'язково має скерувати цього хворого до офтальмолога, щоб вияснити, що то є.
Угу.
Звичайно, з першого погляду важко дуже сказати, що це глаукома, але є симптоми. В начальній стадії глаукоми, розвинуті і так далі, і так далі. Тому ця система дозволяє нам своєчасно виявити глаукому. Тобто з державою зроблено все для того, щоб глаукому виявити на самих-самих ранніх стадіях, для того, щоб пролонгувати той період, про який ми вам казали, від першої до четвертої стадії.
Угу.
Він неминучий. Але проміжок.
Так.
Стосовно лікування, значить, по-перше, треба виставити діагноз.
Угу.
Якщо він є, починається все з консервативного, не люблю це слово, з медикаментозного лікування. Це крапельки, їх дуже велика кількість.
Угу.
Вони дуже різну направленість мають. Все це залежить від того, яка форма глаукоми.
Угу.
Це дуже велика лекція, я не хочу вдаватися в такі подробиці дуже серйозні, але є багато ліків, які допомагають нам знизити внутрішньоочний тиск. Тому що, що б там не казали, основне в лікуванні глаукоми – це добитися нормального внутрішньоочного тиску.
Угу.
Крім того, і інші проблеми є, і медикаментозне лікування загальносудинних захворювань, бо це практично це серцево-судинне захворювання, якщо так казати.
Так.
Внутрішньовенні ін'єкції, внутрім'язеві ін'єкції, тут є і фізіотерапія, тут є і
Угу.
дієта своєрідна, ну не дуже своєрідна, але є відмінності від звичайного харчування.
Угу. Валерій Олександрович, 5 хвилин до ефіру.
Серйозно? Боже, так швидко.
Так, а у нас ще є сюжет і ще запитань до вас. Тому я пропоную переглянути сюжет, наші журналісти були у вас, і поговоримо буквально, скільки часу залишиться, от, в залежності від цього поговоримо.
Боже, як швидко. Да, будь ласка, <laughs> дуже. Звичайно.
Будь ласка, пропоную сюжет переглянути.
Пацієнт очного відділення Михайло лікується від катаракти. Чоловік уже не вперше звертається із проблемами зору.
Перша операція була в 2006, а друга операція в 2014. Два рази в рік треба прийти на лікування, на підтримку.
Існує думка, що телевізори та комп'ютери шкідливо впливають на очі. За словами лікарів, таке твердження є суперечливим. Кажуть, зір погіршується не так через постійне сидіння перед монітором, як від утоми.
Якщо це все не дозовано у великих кількостях, скажімо так, то тоді це може впливати на зір, але не радикально, скажімо так, впливає на зір, а тимчасово може приводити до втоми, зорової втоми. Це називається часто акомодативна астенопія, тобто пов'язано з тим, що око напружується, коли спостерігає за якимись там предметами.
Якщо робота пов'язана з комп'ютером, лікарі рекомендують робити паузи, щоб не перетомлювати очі та дати їм відпочити.
Бажано Ну, скажімо, встати з-за столу, походити, закрити очі, потримати, скажімо, є таке поняття, називається пальмінг, коли очі закриваються долонями, і людина хвилинки три перебуває у повній темноті, очки закриті долонями, зволожуються за цей час, трошки відновлюються.
Медики розповідають, близько 40% людей мають приховані проблеми із зором. Найчастіше це хвороби короткозорості та далекозорості. В таких випадках лікарі очного відділення виписують окуляри або лінзи.
Є окуляри-тренажери, спеціальні, про це в оптиках говорять. Є окуляри просто лікувальні, які справляються з оптичною проблемою. Лінзи, з ними просто треба бути не лінивим, з ними треба працювати, дотримуватись гігієни.
Лікарі наголошують, щоб уникнути проблем із зором, потрібно дотримуватись правил, читати при хорошому освітленні та робити перерви у роботі із комп'ютером або при перегляді телевізора.
Отож, Валерій Олександрович, скажіть, будь ласка, бачили в сюжеті, що розходяться думки щодо того, чи псується зір наш від гаджетів, чи ні. Залишається небагато часу до кінця ефіру, на жаль.
Да.
Скажіть, тож то варто нам сидіти за телефонами, планшетами і так далі, чи все ж таки зір від цього псується? Ваша порада.
Якщо чесно, я міг би одним реченням вам сказати про це, але хотілося б побільше.
Угу.
Не від гаджетів псується зір. Зір псується від неправильного їми користування. Ось так. Чому? Тому що, ви розумієте, робота з комп'ютером призводить до того, що кількість миготливих рухів, кліпань.
Угу.
Ви знаєте, скільки за день ви кліпаєте разів?
Так. Ні.
11 тисяч приблизно. Тобто один раз на 5 секунд.
Угу.
А при користуванні гаджетами ви кліпаєте в 5 разів менше.
Ага.
Тобто волога, не йде обмін речовини, вологи сльозової, яка вимиває з ока сторонні тіла, інфекцію і таке інше.
Угу. Угу.
Рогівка сохне.
Зрозуміло.
Виникає синдром сухого ока.
Я дуже вас і глядачі хотіли б ще слухати, але, на жаль, час плине. У вас є буквально 20 секунд, щоб звернутися до людей.
Мені теж дуже жаль. Так, шановні краяни, наближається Всесвітній день боротьби з глаукомою. У нашій області він буде проводитись з 9 по 15 березня. Ми запрошуємо всіх бажаючих в очне відділення обласної клінічної лікарні для того, щоб перевірити свій зір і, зокрема, поміряти внутрішньоочний тиск, щоб запобігти тому, про що ми сьогодні багато говорили.
Я вам дуже дякую. Ефір цікавий був.
Прошу.
Я вас запрошую ще на ефіри. Я думаю, що тем у нас дуже багато.
Нема проблем.
Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я».
Будь ласка.
Дякую, що ви були з нами. Будьте здоровими і до побачення.